Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – логічні висловлювання. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке умова припинення дії, як формулювати висловлювання і якими вони бувають. Звісно, що коли ми працюємо за комп'ютером, треба дотримуватися правил. Люди неодноразово виконують дії, що повторюються. Наприклад, під час створення прикрас потрібно нанизувати кожну намистинку на нитку. Дії потрібно повторювати доти, доки не збереш усе намисто, тобто не отримаєш потрібний результат. Цей результат ти можеш побачити та дійти висновку, що завдання виконано. Під час складання алгоритмів для комп'ютерних виконавців важливо чітко вказано, вказувати умову припинення дій. Які умови тобі доводилося перевіряти під час складання алгоритмів? Чи пам'ятаєте ви, коли ми з вами створювали умову, наприклад, якщо наш спрайт торкається до межі сцени, щоб він повертав назад? Умови виконання певних дій для комп'ютерних виконавців формулюють за допомогою висловлювань. Висловлювання – це судження, яке може бути істинним або хибним. Висловлювання бувають істинними або правильними, або хибними чи неправильними. Висловлювання формулюють розповідними реченнями. Розгляньте приклади в таблиці. Наприклад, Київ – столиця України. Тип висловлювання – істинне висловлювання і пояснення – розповідне речення відповідає дійсності. Нагадую вам, що висловлювання – це тільки розповідні речення. Або ще таке, усі мелодії записують за допомогою семи нот. Це істинне висловлювання, це розповідне речення і відповідає дійсності. Число дванадцять двоцифрове. Істинне висловлювання, розповідне речення відповідає дійсності. Риби живуть на суші. Це хибне висловлювання, але це теж розповідне речення і це є висловлювання е, і не відповідає дійсності. Учень третього класу. Це речення не є висловлюванням, тому що це є просто поняття, виражене словосполученням.
Сьогодні гарна погода. Це не є висловлювання, тому що, хоча це і розповідне речення, істинність такого речення може встановити тільки та людина, яка його склала. Тому що для деяких людей гарна погода – це, наприклад, тридцять градусів тепла, а для декого це погана погода, тому що це дуже жарко. Хто сьогодні черговий? Це речення не є висловлюванням, тому що воно не є розповідним, це питальне речення. Розгорни книгу. Це речення теж не є висловлюванням, тому що воно не розповідне, а спонукальне. Це команда, вона спонукає до якоїсь дії. Постав запитання до кожного хибного висловлювання. Сформулюй підтвердження для істинних висловлювань. Наведи власні приклади висловлювань. Висловлювання в таблиці є простими. Можна використовувати складні висловлювання, які складаються з двох простих, з'єднаних за допомогою сполучників «якщо», «то». Наприклад, якщо світить червоне світло світлофора, то маєш зупинитися і не переходити дорогу. Це складне висловлювання складається з двох простих. Засновку є «якщо світить червоне світло» і висновок «то маєш зупинитися і не переходити дорогу». Таке висловлювання називається висловлюванням з логічним слідуванням. Чи можеш ти назвати команду зі складним чи простим висловлюванням у середовищі Scratch? Назви засновник і висновок у команді «якщо на межі» відмити, відбити. Тут є засновник «якщо на межі» і е, то відбити – це у нас висновок у команді. А тепер давайте спробуємо попрацювати за комп'ютером. Ваше завдання є скласти власний алгоритм, сформулювати власну задачу для складання алгоритму, передбачити події, які мають відбуватися за цим алгоритмом, визначити об'єкти, які будуть виконувати передбачені дії, використати команди малювання, руху, зміни вигляду або відтворення звуків. Те, що ми з вами вже вивчали.
Ще одне завдання – це складні висловлювання. Вам потрібно буде виконати це інтерактивне завдання, побудувати істинні складні висловлювання з простих висловлювань і визначити, які висловлювання є зайвими. Ще одне завдання інтерактивне. Знов-таки потрібно розподілити запропоновані речення у три групи: істинні висловлювання, хибні висловлювання і ті речення, які не є висловлюваннями. Яким же можна зробити завдання? Наприклад, я вам пропоную ось таке. Тут у нас є розгалуження і умова, якщо і навіть інакше. Подивіться, будь ласка, що у нас відбувається. Коли ми натискаємо клавішу стрілка праворуч, то наш кіт буде рухатися, і якщо він торкається зеленого кольору, то тоді він повинен повернути у напрямку сто вісімдесят градусів і переміститися на двадцять кроків. Давайте спробуємо це зробити і виконати це завдання. Ось так буде це виглядати. Я натискаю на клавішу стрілочка вправо, мій кіт рухається, і саме коли він, він торкається а, зеленого кольору, він повертає і рухається на двадцять кроків. Ось так виглядає цей а, алгоритм. Сподіваюся, що ви щось своє зробите, наприклад, у вас буде якесь завдання, якщо е, горить червоне світло світлофору або ще щось таке, да? Якщо, наприклад, е, наш виконавець буде торкатися межі, то що буде відбуватися, можливо, він буде переміщатися кудись, або ще щось, або е, якщо наш спрайт е, буде торкатися межі, то тоді він буде якийсь звук видавати і так далі. Я сподіваюся, що ви виконаєте щось своє, придумаєте свій проєкт, і це буде ваше домашнє завдання. Сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.